Привіт! Привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Осінь».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячка хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!